Єдині новини. Я Соломія Вітвіцька і це Т С Н. Покровськ на Донеччині частково закривають на в'їзд. Місто зараз під постійним прицілом ворога. І вдень, і вночі окупанти тероризують місцевих постійними обстрілами. Цивільних просять евакуйовуватися. Який вигляд зараз має місто та скільки людей досі живе під канонадами, бачила кореспондентка Т С Н Наталя Нагорна.
Зараз ми знаходимося у населеному пункті Покровськ, місто, в якому було шістдесят тисяч людей до повномасштабного вторгнення, а зараз залишається лише дванадцять тисяч, із них п'ятдесят п'ятеро – це діти. В Покровську досі цвітуть троянди, наша синьо-жовта стела, наш синьо-жовтий прапор. Ще на початку осені тут кипіло життя, ще ходила залізниця, але зараз ми бачимо порожні зупинки, не ходять маршрутки.
Половину доехала, половину пешком шла. А аптеки только три в городе работают. А я вообще из села. Воды нету. Приехала в город покупаться. Ну, это просто ужас.
Але ще досі працюють невеличкі магазинчики. Ви тримаєтесь за роботу чи за житло? Чи...
За дочь.
А що за...
Она выезжать не хочет.
В городі дуже багато людей ще.
А дітей?
Дітей я не бачу.
Як живеться зараз в Покровську?
Ну, мені добре живеться. Я працюю.
І досі є люди, які ходять, аби знайти собі поїсти, або де помитися, або хоча б просто вийти на вулицю подихати.
Некуда ехать. Никого своих нету нигде. И тут,
Ну, але ж тут небезпечно зараз, чи легше стало трохи?
не знаю, нет, здесь очень много людей живет. Так что даже вертаются он люди.
З нашого Покровська, з Донеччини, Наталя Нагорна, Олексій Осавчук та Віталій Овсянніков. Т С Н один плюс один. Марафон «Єдині новини».
Командир, який об'єднував людей навколо ідеї боротьби за свободу України. двадцять дев'ять років виповнилося би сьогодні Да Вінчі. сто восьмий окремий батальйон «Вовки Да Вінчі» встановив на Донеччині на спомин про загиблого командира стелу на в'їзді у Покровський район. Герой України Дмитро Коцюбайло загинув на Бахмутському напрямку сьомого березня дві тисячі двадцять третього року. Його бійці називають е, себе «вовками Да Вінчі» і наразі беруть участь у важких боях на Донецькому напрямку. У свій двадцятий день народження в ефірі Т С Н Дмитро Коцюбайло дав пророче інтерв'ю про війну. Він сказав: нічим добрим це не закінчиться, воно закінчиться ще більшими втратами нашими і великим кровопролиттям. Наразі бійці батальйону кажуть, зроблять усе можливе, аби до місця, де стоїть пам'ятник їхньому полеглому командиру, ворог не дійшов. Проте ситуація на цьому напрямку вкрай складна.
Слава Україні! Героям слава! Від Покровська їхати двадцять-тридцять хвилин, тому, в принципі, ми можемо собі дозволити. Наразі там, де стоїть батальйон, фронт більш-менш стабілізований. Тобто, да, це Покровський напрямок, але це набагато легше, ніж, наприклад, було місяць тому. В мене є надія, що ми не будемо воювати за Дніпро, Але впевненості немає ніякої. Москалі не закінчаться, їх ще дуже багато мільйонів. І в нашого батальйону було дуже багато полонених, яких ми брали. Всі полонені – це зеки. Росія – це велика в'язниця, і зеки в них не закінчаться. Буряти в них не закінчаться, КНДРівці не закінчаться.
Ми робимо все, щоб росіянці не дійшли сюди, щоб вони не перейшли межу між Донецькою і Дніпропетровською областями. Проте ми розуміємо, що ми живемо в тих реаліях, яких, на жаль, у нас паритету на сьогодні немає. Але попри це, попри це ми продовжуємо справу Да Вінчі, ми продовжуємо справу боротьби за Україну. Ми сьогодні відкрили цю стелу на честь його дня народження. Вона є символічною, бо вона знаходиться в Донецькій області. Сьогодні весь батальйон «Вовки Да Вінчі», він воює за Донецьку область.
Столична медикиня разом із своїм спільником, військовослужбовцем, вимагали хабар в учасника бойових дій. У ветерана, який зазнав поранення під Бахмутом, вони вимагали п'ять тисяч доларів за отримання інвалідності. Хизували своїми зв'язками УМСЕК і обіцяли вирішити питання спершу оформити третю групу інвалідності, а потім другу. Чоловік такого ставлення до себе не стерпів і звернувся до правоохоронців. Обох ділків затримали із міченими купюрами. У помешканнях затриманих, а також у приміщенні однієї із МСЕК, поліцейські вилучили майже чотири мільйони гривень, печатки та штампи лікарів, тимчасові посвідчення військовозобов'язаних. І нині вирішується питання щодо обрання підозрюваним запобіжного заходу. Страхи, тривожність, стреси та депресії, пов'язані із війною. Усі ці фактори негативно впливають на наш організм. Вражають, зокрема, і серцево-судинну систему. Страждають і цивільні, і військові, навіть ті, хто вважав себе абсолютно здоровим. Як зробити націю здоровішою та які інноваційні методи лікування впровадити в Україні? Обговорили у столичному центрі кардіології та кардіохірургії МОЗ на дев'ятнадцятому форумі із вроджених та набутих вад серця. Бо, зокрема, тут і самі щодня рятують життя українців. Кореспондентка Т С Н Олена Лоскун розкаже більше.
Станіслав Чирва розповідає про улюблене хобі – риболовлю і постійно жартує.
Я вам не можу розвести широку руку, вам показати, яку я саме більшу рибу піймав. Ну, очі в неї були от такі.
Але сміятися чоловіку ще боляче, бо лише кілька днів тому у столичному центрі кардіології та кардіохірургії йому зробили операцію на серці.
У мене розрізана повністю грудна клітина, зшита, взята на скоби, там, мабуть, же кістка, і підтримуючий корсет для того, щоб не такі були больові відчуття.
Що із серцем щось не так, сорокадев'ятирічний Станіслав зрозумів під час проходження служби у військово-повітряних силах. До лав Зе Ес У його мобілізували на початку року. Каже, до того почувався добре, підозрює, взнаки дали підвищені фізичні навантаження та стрес.
Задишка, набряки ніг відбуваються, Втрата свідомості навіть короткочасна була.
У чоловіка виявили вроджену ваду, яка довго не давала про себе знати. Якби не звернувся вчасно, Станіслав міг померти.
То Станіслава в нього вроджений двостулковий аортальний клапан. В нормі аортальний клапан має три стулочки. І такий клапан зазнає швидшої дегенерації. Його клапан повністю забирається, вирізається і на місце вставляється механічний протез.
Шкідливі звички, спадковість і стреси викликані, зокрема, війною. Щороку серцево-судинні захворювання забирають життя понад чотирьохсот тисяч наших громадян. Інсульти та інфаркти вбивають або ж призводять до інвалідизації найчастіше. Аби змінити цю статистику, в Україні постійно запроваджують різноманітні програми профілактики та безкоштовного лікування. А пацієнтів із нападами доправляють до визначених лікарень, які мають обладнання для надання якісної невідкладної допомоги.
Нещодавно ми аналізували по інсультах. дві тисячі вісімнадцятий рік тільки нуль цілих п'ять десятих відсотка робились тромболізиси, тобто вводився лік-, лікарський засіб, який розчиняв тромб. По європейському плану боротьби з інсультами цей показник повинен досягати п'ятнадцять відсотків до дві тисячі тридцятого року. В нас це вже дванадцять з половиною відсотків.
Що можна зробити ще і які інноваційні методи лікування впровадити для боротьби із вадами серця? Ці питання фахівці зібралися обговорити у Центрі кардіології та кардіохірургії на дев'ятнадцятому українському форумі.
Ми намагалися запросити наших друзів, таких топових спеціалістів. Це Сполучені Штати Америки, це професор Інсмінгер з Берліну, який є одним із головних спеціалістів в інтервенційних процедурах, пов'язаних з аортальним клапаном в Європі і в Германії. Це наші колеги з Японії.
Але і в наших лікарів є чому повчитися, бо знані вони в усьому світі. До прикладу, гендиректор центру Ілля Ємець – єдиний українець, який днями у Чикаго став почесним членом найавторитетнішої у світі американської організації хірургів з вроджених вад серця.
Вона впливає на розвиток в всіх країнах. І мене запросили бути почесним членом цієї організації, не американцем, я став шостим. Це не просто визнання, а це відкривається, перш за все, двері для молодих людей, українців, так, в світову кардіохірургію.
Медики спілкуються, обговорюють нові виклики, пов'язані з війною, проводять майстер-класи та закликають українців хоча б раз на рік проводити обстеження для вчасного виявлення та попередження недуг. І раптом що не зволікати з візитом до лікаря.
За сім днів я не можу побачити себе новою копійкою, але покращення, звичайно, є.
Тим часом Станіслав Чирва вже готується до виписки. Попереду нього реабілітація та дотримання дієти. Чоловік мріє, аби ми якнайшвидше перемогли у війні і нарешті хоче поїхати на полювання та риболовлю. А ще обіцяє лікарям уважніше ставитися до власного здоров'я та приймати необхідні препарати, щоб серце вже з механічним протезом працювало як годинник.
Серце як пламенний мотор, так що надію, що Буде працювати років двадцять п'ять тридцять без збоїв.
Олена Лоскун, Андрій Вєтошкін, Т С Н один плюс один. Марафон. Єдині новини.
Оперна діва у Софії Київській. В одній із найбільших святинь України сьогодні співає чи не найвідоміша українська оперна співачка Вікторія Лук'янець. Народна артистка України, солістка Віденської опери, виступає на найвідоміших сценах світу. І от тепер завітала до рідного Києва із доброчинною метою. У Софії нині перебуває також кореспондент Т С Н Дмитро Фурдак. І можемо про все запитати наживо. Дмитре, вітаю. Одразу хочу запитати, які це відчуття слухати оперний спів у тисячолітньому храмі. Ну і яка мета цього благодійного виступу? Тобі слово.
Соломія, впевнений, що і ти, і дуже багато наших глядачів багато разів чули оперний спів, власне, в оперному театрі або драматичному театрі. А от почути таке неймовірне сопрано, унікальне в стінах тисячолітнього храму Софії Київської, це просто подарунок долі. Настільки абсолютна тиша була в залі, мені здається, глядачі боялися навіть дихати, щоб не порушити оте неймовірне єднання музики, духовності і культури, що лунало, лунало в стінах Софії Київської. Вікторія Лук'янець – це її перший публічний виступ в Україні із початку повномасштабної агресії. Після Великої війни Вікторія Лук'янець, яка до того просто співала на сценах найвідоміших театрів світу, почала давати благочинні концерти. І, і власне, сьогодні дуже багато лунало, більшість пісень лунали це саме українські пісні, або українські народні пісні, або пісні авторські, але які давно стали вже народними. Це і «Рідна мати моя», і, і «Як тебе не любити, Київ мій». Я ж хочу, щоб ми всі разом зараз послухали шматочок київського вальсу. Це ще один офіційний гімн української столиці. Вірш на слова, вірш Андрія Малишка, який на музику поклав Платон Майборода. І, власне, давайте послухаємо, хто хоче, може підспівувати, і послухаємо, з якою місією, з якою метою і з якими відчуттями Вікторія Лук'янець завітала на рідну землю.
Я співала для того, щоб людям дати силу духу і сил прожити, пережити, перемогти. Для мене мій ідеал і мій метр величезний – це Ліна Костенко. І коли в свій ювілей її запитали: пані Ліно, ну скажіть, що ви скажете в такий важкий час? Вона сказала два слова. Я можу тільки вам повторити: треба перемогти. От треба. І я вважаю, що і моя невеличка місія сьогодні, і в вибору творів, і в тому, як це все проходило, була саме на те, що треба перемогти.
Перемогти в цій війні – це і захистити українську культурну ідентичність, Соломія. Тому сьогоднішній концерт благочинний збирали кошти на е, додатковий друк видання дванадцятитомника графіті Софії Київської. Це е, видання, в якому показано і розказано про кожну з тисяч графіті та фресок, яким прикрашений цей багато, е, цей собор. І, власне, одне, один з прибірників, дванадцятитомник, цей вже, наприклад, подарований в університет Кембриджа в Великій Британії для того, щоб іноземці вивчали, плекали і пізнавали для себе українську культуру. Ось такий духовний вечір, музичний вечір сьогодні в центрі Києва. Я привідкрию таємниці. Вікторія анонсувала, що обов'язково завітає ще до Києва навесні і дасть уже великий концерт, так що будемо чекати з нетерпінням і наближати перемогу. Соломія.
Дякую, Дмитре, заздрю тобі білою заздрістю, що ти побував на такому заході. Кореспондент Т С Н Дмитро Фурдак був зараз з нами наживо з-під Софії Київської. Там сьогодні лунав неймовірний спів однієї з найвідоміших українських оперних співачок Вікторії Лук'янець. Ну і наразі ставлю крапку у випуску. Вже за мить тут з'являться мої колеги, ведучі один плюс один Марічка Падалко та Максим Сухенко. А підсумковий випуск Т С Н із Аллою Мазур дивіться о двадцятій нуль нуль. Слава Україні!
Ukraine.